Тому за день сьогодні маю встигнути. Запоров, підрізав неправильно. Але є претензії і потрібно якось вирішити. Внесок сто тридцять тисяч доларів. Я і Home Depot за це не будемо платити. Платити доведеться йому. Якісь дев'яносто п'ять кілограмів. Добрий ранок. Їду сьогодні до замовників, у яких я фарбував двохповерховий будинок всередині пару тижнів тому. Є якась робота. Ми раніше говорили, що я буду фарбувати там ще пару кімнат. За кімнати мовчать, можливо, самі пофарбували, можливо, перенесли. Не знаю, потрібно повісити декілька телевізорів, потрібно пофарбувати якісь плінтуса, потрібно пофарбувати навколо дверей обналічку. Ну, наче все. Зараз поїду, подивимося. Я вже виїхав, пишу їм добрий ранок, я їду, буду через сорок хвилин. Вони мені пишуть добрий ранок, а може перенесемо на завтра. Ну, здрасте на завтра. Я вже їду, футболку вже красиво надягну. Ніякого завтра, тільки сьогодні. Тому подивимося, як там що вийде, тому що вони говорять, що в них там безлад, щось там, всі діти вдома. Якось будемо справлятися зараз. Коротше, початок роботи такий, що я приїхав і вже хвилин сорок чекаю. Замовник на зв'язку з Home Depot, виясняють досі, що не так з фарбою. Я думав, це питання вже вирішено. Ось, до речі, ця фарба, якою я дофарбовував. Ось стіна. Дивіться, він говорить, що на, на банці оця частина відрізняється від стіни. І зараз це все намагається пояснити мені і Home Depot. І Home Depot задають питання, який у вас колір підлоги, а який був колір стіни до, і ще щось. І він говорить, та ні, ви не розумієте, колір на банці і на стіні відрізняється. Я дивлюся, воно абсолютно однакове. Коротше, коротше, щось таке, незрозуміло що. І до мене ніби претензій немає, але питання це ну, ніяк не вирішиться. Тобто вони не, не розуміють, що фарба, яку вони купили, вона така ж сама на стіні, ось, як в банці, як на карточці, як на всьому. Але є претензії і потрібно якось вирішити. Ось що роблю зараз, б'ю такі штапики на плінтус, щоб закрити ось цю щілину. Тут поклали плитку нову на плитку стару, тому я зараз це все закриваю і буду фарбувати потім. Є деякі моменти, ось як тут, наприклад, я не впевнений, що я зможу це перекрити штапиком. Ну, подивимося. І є моменти, які мене веселять. Я вам показував ще минулого разу. Ось рівень плитки вже вийшов вище, ніж цей поріг. Старий рівень був десь тут. Перед тим, мабуть, ще був один рівень. Точніше, тут уже три чи чотири рівні. Я думаю, починалося все ось з рівня цього поріжку. І далі пішло вище, вище, вище. Вже вийшли ще вище, ніж цей алюміній. Ну так, ну замовникам норм, то що. Я сподіваюся, що вони ту плитку хоча б помили е, після фарби. Ну а в ідеалі взагалі шліфонули. Ну а може поліпили зверху. Час покаже. Часто запитуєте, показую інструмент, яким працюєш. Ось працюю, торцовка маленька. Раз, ріжу штапики далі.
Пістолет, який гвіздочки б'є, два. Звичайно, силікон, рулетка в сантиметрах, тому що багато підрізок досить дрібних. І тут мені важливо міліметри, тому що я в цих інчах там понавідрізаю. Оця штучка добивати гвіздки, якщо десь не зайшов. От. І найголовніший інструмент, ось де в мене висить на шортах, це олівець на такій вірьовочці. Дуже зручно. Я бачив, пацани часто вішають сюди на футболку, він постійно тут. Ну, мені не дуже подобається, тому що розтягує і якось так некомфортно. Ну, але без нього такі роботи робити це нереально. Той олівець довше шукаєш, ніж працюєш. Поставив тут штапик уже в одній кімнаті, принаймні погрунтував. Зараз поїду пообідаю і повернуся. Потрібно терміново щось поїсти, бо мені вже стає дуже складно підтримувати діалог на тему цього відтінку на стінах. У мене вже нерви закінчуються. Я, як ви бачите, досить спокійна людина, але вже око дергається, я вже не можу. Коротше, історія проста як світ. Жінка не знає, що вона хоче, але не заспокоїться, поки вона це не получить. А мужик в шоці, тому що йому потрібно за це все платити. І він намагається знайти, хто ж за це заплатить, може хтось інший. Вже мені навіть щось там закидував, типу, може це треба було погрунтувати, перш ніж фарбувати, чи і запитує, ти добре перевірив, як вони там змішали фарбу в Home Depot. Ну таке. З Home Depot взагалі вони там годинами вже на зв'язку, щось виясняють, але відповідь яка одна, ось де карточка лежить у вас на стульці. Карточка, це та, яку ви обрали? Да. Я її прикладаю до стіни, сходиться, да, копійка в копійку. Ну що? Просто ваші очікування не співпали з реальністю, та і все. Ну, подивимося. Жінка сказала, що будемо фарбувати сто відсотків, повністю будемо перефарбовувати, щоб було трішки світліше, бо для неї занадто голубий відтінок. Мужик розуміє, що йому доведеться зараз за це платити і не хоче цього робити, тому шукає, хто заплатить. Зрозуміло, що я і Home Depot за це не будемо платити. Платити доведеться йому. Він ще не знає, що платити доведеться більше, тому що я вже не згоден фарбувати це за долар. Я погодився за долар перший раз, тому що будинок був повністю пустий. І потрібно пристебнутися. Був повністю пустий будинок, по-перше, а по-друге, я навіть не закривав підлогу. Я зайшов за день, швидко там поклеїв вікна, двері, за другий день це все задув, та й все. Зараз уже нова підлога, нова плитка, завезли вже повністю мебель, дивани, стульці, телевізори, вже повна хата всього. Це потрібно його все накривати, закривати підлогу, то ціна буде інша. Так що подивимося, чим це все закінчиться. Я вам пожалівся, більше не буду ефір заповнювати цією фарбою. Якщо буду фарбувати її знову я, то вже побачите на каналі. Закінчив фарбувати тут плінтуса, все готово. В цій кімнаті пофарбував тільки один шар фарби, зараз підсохне, нанесу другий. Зараз потрібно ці сімдесят п'ять дюймів почепити на цю стіну.
Для того, щоб повісити телевізор, нам потрібно визначити місце, в якому він буде висіти. Це визначається за один єдиним правилом. Хазяйка бере палець і показує на стіну. Інші правила тут не працюють. Центр стіни, там якісь правила, будівництво, все що завгодно, нічого не працює, має вона підійти і сказати, хочу ось тут. Після того, як ми знайшли це місце, де буде висіти телевізор, у нас він також не по центру, трішки в ту сторону, ну тут якби логічніше, є і з кухні зручно його дивитися, і диванчик. Питань немає. Далі беремо ось цей брехун і ним шукаємо дерево, яке у нас є в стіні. Хоп, він показує зеленим. Тобто десь приблизно тут. Потім беремо магніт і провіряємо. Хоп, висить. Значить, тут є дерево, є саморіз. Ведемо вгору, перепровіряємо. Хоп, є саморіз. Згоден. Помічаємо. Коротше, ось це у нас брус. Ось тут. Підходить. Далі беремо брехуна, ведемо в іншу сторону. Ведемо, ведемо, ведемо. Хоп. Зеленим. Щось він побачив. Перепровіряємо. Беремо магніт. Є саморіз. Перепровіряємо нижче. Є саморіз. Коротше, підходить. Другий брус у нас тут. Все, знайшли два бруса. Один, другий. Якраз оце кріплення нам сюди ідеально стає. Далі, якщо клієнти вдома, беремо лазерний рівень. Якщо, як в моєму випадку, вони десь поїхали, вистачить і цієї штуки за дванадцять доларів. Поставили. Я вже на один болт прикрутив, як ви бачите. Далі навколо цього болта ми можемо відрегулювати. Раз, рівень є. Взяли собі, промалювали. Раз, промалювали два, промалювали три. Зараз я сюди ще три болти ставлю. У нас в комплекті з телевізорами завжди є ось такі спеціальні болти. На них і встановлюємо. Перевіряємо. Вішаємо сюди якісь дев'яносто п'ять кілограмів. Тримається. Окей, наш пластмасовий телевізор витримає. Далі, найвідповідальніший момент, вішаємо телевізор.
Порядок. Телевізор висить в тому місці, де захотіла хазяйка. Сподіваюсь, комусь було це корисно, беріть собі на замітку. Забув сказати головне, після того, як ми його вже повісили, обов'язково включаємо, перевіряємо весь екран, що він цілий, ніде нічого не тріснуло, ми нічого не зламали. На всяк випадок перевіряємо рівень, бульбашка на місці, все добре. Тут є питання до цього проводу, але скоріше за все тут поставляться якісь меблі і провід закриється. Заїхав тут після роботи, купив балончик. Начищаю стелю. Не сказати, що я не знав, що вона грязна, але як глянув сьогодні на камері, який там ужас, стало соромно. Виправляю. Сьогодні встановлюю міжкімнатні двері. Дуже термінова робота, навіть довелося перенести деякі задачі на пізніше, тому що замовниця попросила, в неї там у чоловіка проблеми зі здоров'ям виникли і потрібно терміново розширити двері в ванну кімнату. В них стоять зараз вузькі, а потрібно поставити ширші, щоб там можна було заходити з цими, ну як вони, ходунці чи коляскою заїжджати. Тому за день сьогодні маю встигнути розрізати там стіну, розширити, вставити двері, там попереносити вимикачі світла і так далі. Поїхали, все покажу. Ось ці двері потрібно замінити, відповідно розширюватиму їх сюди вправо, десь по цій лінії потрібно відрізати тут плитку, розширити стіну. Є нюанс, нові двері не будуть повністю відчинятися, вони будуть приходити десь сюди в унітаз. Ну там поставлю на підлозі якусь штуку, щоб зупиняла. Уже як є, це точно буде краще, ніж мати вузькі двері. І нам потрібно буде з цієї кімнати виходити і переходити відразу сюди в ванну, можливо, на колясці. Тут є ще питання з душем, дуже високий поріг, але це не зараз.
На сьогодні все. Не встиг я доробити. Завтра заїду, поставлю той кусок обналічки, тому що я там запоров, підрізав неправильно. Пофарбую, поставлю ручку. А, і основне, оцей кусок плитки потрібно буде вирізати і встановити. Плитка в замовників є в гаражі, тому не проблема. Отут трошки я незадоволений, я хотів вимикач поставити на оцю всю історію. Тут раніше були якісь кріплення, бачите, зліва справа. Я думав, перекрию, але тут проходить якраз брус дерев'яний, то вимикач або зліва, або справа. Хоч так, хоч так, я це не закрив. Зараз викину це сміття сюди в контейнер, там, де я, пам'ятаєте, неправильно побудував ворота. Потім поїдемо в один luxury отель для обраних. А двері ці вже закінчимо в наступному відео. Приїхали відпочити тут по-багатому. Давайте в двох словах розповім, що за локація. Потім погуляємо, покажу. Коротше, називається це The Boca Raton, закритий клуб. У них тут є на території яхт-клуб, є гольф-поля, у них тут більш ніж десять ресторанів, п'ять отелів, здається, п'ятизіркових. Ну і такий рівень, коротше, на максималках. Щоб стати членом цього закритого клубу, потрібно заплатити перший внесок сто тридцять тисяч доларів. сто тридцять тисяч доларів, і ви отримаєте карточку Membership, тобто ви член цього клубу. Далі кожен рік потрібно платити двадцять тисяч доларів, ну саме, власне, за те, що ви являєтеся членом цього клубу.
О, тут є закриті якісь заходи, проводяться тільки для членів клубу, на які ніхто не може потрапити. А, а так взагалі можна сюди приїхати, орендувати номер в отелі. Це коштує в середньому тисячу доларів за ніч. І тоді ви можете користуватися майже всім, що є на цьому комплексі, на території цього комплексу. В нашому випадку тут зараз відпочивають друзі, вони нас запросили, тому ми з задоволенням приїхали. Цей клуб, я так розумію, це сто відсотків більше про статусність, тому що навіть якщо ви платите сто тридцять тисяч доларів всі разом, потім платите ще кожен рік двадцять тисяч доларів, це не означає, що для вас це все тепер безкоштовно. Ви можете просто приїздити сюди в будь-який час, цим всім користуватися, але якщо ви хочете номер або там піти в ресторан, то за це все потрібно платити. Да, у вас там є знижка двадцять відсотків чи тридцять відсотків, але, ну, розумієте, цією знижкою в двадцять відсотків важко відбити свої сто тридцять і потім плюс двадцять кожен рік. Більше про статусність, тому що в Америці, якщо ти купив там B M W X п'ять, то це не про статусність, це ти купив просто собі B M W X п'ять і все. А якщо в тебе вже є membership ось в такому закритому клубі Бока Ратон, це вже про щось говорить. Ти можеш запрошувати сюди друзів, можеш проводити тут якісь свої бізнес-зустрічі, ну і так далі. Пішли погуляємо, мені самому дуже цікаво, ми зараз тільки приїхали, зайшли, я ще нічого не бачив, походимо, познімаю і вам покажу.
You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close.
Save myself by turning into stone. So save your judgment, cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm. You break your back to make me feel again, suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, pain. I stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm.